Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І заповідь, яку Він дає нам зараз, це найперша заповідь – це любити Бога Отця всім серцем, всією душею, всією силою. І друга заповідь – це любити ближнього як самого себе. Спочатку нам потрібно побачити самих себе так, як нас бачить Бог. Нам потрібно дозволити йому любити нас і дозволити самому собі любити себе, приймати себе такими, якими ми є. Тому що багато всередині нас, нам щось не подобається, і багато ми чули щось про себе таке, що принижувало нас, але це все брехня. Бог нас любить дуже великою любов'ю, і Він каже, щоб ми також любили себе, тому що ми творіння Боже, тому що Бог створив нас для щасливого життя і для того, щоб ми робили Його діла і любили Його, любили себе і любили ближнього як самого себе. Якщо ми не маємо в своєму серці любові до Бога, то ми не зможемо любити себе. Якщо ми приймаємо Його любов, то тоді ми починаємо і себе любити і приймати. І якщо ми приймаємо Бога, приймаємо самі себе, то тоді ми зможемо і ближнього, який поряд, приймати, незважаючи на те, на вчинки ближнього, що він робить і взагалі який він. Бог нас любить любов'ю без причин. Він нас любить безумовною любов'ю, нема ніяких умов. Ми його діти, він нас любить. Він віддав життя свого сина за нас, щоб повернути нас собі. І от в нашому житті, коли люди вирішили в свою сім'ю приймати дитину з сиротинця, то вони приходять і вони вибирають серед багатьох дітей ту дитину, до якої лежить серце. І потім ця дитина живе в родині. І Бог, Він вибрав нас, Він вибрав вас, Він вибрав вас усиновити собі, удочерити собі. І ви тепер, <clears throat> я собі часто так кажу, що я не своя, я належу Богові, я належу, я його дочка. Він мене вибрав, він мене знайшов, і з усіх людей він вибрав мене, він викупив мене, він повернув мене, те, що було вкрадене, тому що я була вкрадена у нього. З самого початку Бог створив людей, щоб всі ми були його дітьми, але потім ми були вкрадені від нього. Ми, смерть прийшла духовна, і тепер Бог, Він викупив нас, Він вернув те, що належало йому. Кожного з вас. Він дивиться зараз на вас і каже: ти моя дитина, я тебе вибираю. Хто йде зараз за Ісусом Христом? Він кожного вибрав. Він до кожного, написано, стоїть вечором і стучить у двері, і Хто відкриє, відчинить двері і впустить Ісуса Христа, той є вибраний. Він зараз стучить біля вашого серця і каже: впусти мене, вибери мене, ти вибраний, я тебе вже вибрав, я за тебе вже заплатив. Він знає вас ще з народження, він знає вас ще з утроби вашої матері, він там плекав вас, він там е, створював все ваше тіло, він знає кожну клітинку, кожну родинку на вашому тілі. Він знає, яким кольором ваше волосся, ваша шкіра. Він вибрав вас, він знає вас, і він віддав свого сина, щоб викупити вас від рабства гріха, від влади цього світу, від темряви, щоб взяти собі в свій, в свій світ. І, знаєте, іноді ми кажемо, коли ми когось кохаємо, то ми просимо: докажи нам свою любов, зроби щось, щоб ми відчували, що ти нас любиш, щоб ми повірили, що ти нас любиш. І Бог доказав свою любов тим, що на хресті був покараний Ісус Христос. І Він, це був улюблений син, який існував від початку, з яким він створював цей світ. І це, це його син, це частина його. І це було найдорожче, що було в Бога Отця. Він віддав свого сина за нас. Тому ми дорогоцінні, тому ми багато цінуємо. І іноді люди, знаєте, вони можуть цінувати набагато більше якісь дорогоц... якесь дорогоцінне каміння, золото або ще щось. Але Бог, він найбільше цінує людське життя. Найбільшу цінність має це наше з вами життя. І для кого взагалі, якби не було людини, то для кого взагалі потрібно це золото? Або коли людина помирає, то вона ж з собою на той світ не може забрати це золото. Тому що е, найдорожче в світі це ж життя людини. Але ми, е, ми не цінуємо так, ми не можемо цінувати так, як цінує нас Бог. Ми оцінюємо людське життя по-різному і дивимося один на одного по-різному. Але Бог оцінив наше життя, найвелику ціну дав, і Він заплатив смертю свого Сина. Але добра новина в тому, що Христос, Він воскрес, і Він люблячий, і Він любить нас. І добра новина в тому, що Він хоче жити в вашому серці. Вам тільки потрібно прикликати Його, відкрити своє серце, помолитися молитвою покаяння. І Вибрати Його. Хто вибраний? Кожен, хто звернеться до Нього, кожен, хто повірить в Його любов, той є вибраний. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос дав вам прощення всіх ваших гріхів, дав вам оправдання і життя вічне. І тепер е, Він живе в вашому серці, і тепер Він ваш Господь. І приймаймо Його любов кожен день, молимося до Нього, спілкуємося з Ним. Він тепер є наша родина, Він є той, кому ми потрібні, Він є той, кому потрібні наші діти, Він є той, кому не байдуже, і Він є той, хто може і має силу нам допомогти у всіх наших бідах і бути з нами у всіх наших радощах. Він є люблячий тато. І якщо у вас є якась потреба, і у вас щось болить, або болить душа, або болить тіло, то Божа воля є на те, щоб ви отримали зцілення і щоб від вас пішло страждання. Тому що Він страждав на хресті, щоб ви більше не страждали, щоб забрати всяку хворобу, всяку біль, всяке страждання з вашого життя. Він був покараний і Він поніс це страждання. І покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса, Дух Святий, зійди на цю людину. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух немочі, що приносить страждання цій людині. Геть пішла всяка біль з ніг, всяка біль з рук, всяка головна біль, геть пішла. В ім'я Ісуса геть пішла всяка алергічна реакція. В ім'я Ісуса нехай повністю очиститься кров, нехай зникнуть всякі пухлини в ім'я Ісуса я наказую, щезніть, геть пішли. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий депресивний стан, всякий дух нечистий, залиш цю людину, що викликає депресію і пригнічення. Геть пішов. В ім'я Ісуса я благословляю цю людину, нехай ангели Божі обороняють її, і нехай, Боже, Твоє благовоління буде до цієї людини, нехай Твоя любов покриває цю людину. Боже, нехай Твоя надія, вона береже розум цієї людини в ім'я Ісуса. Я благословляю, нехай піде всяка темрява, нехай відкриється небо і Твоє світло зійде на цю людину. Боже, нехай Слово Твоє відкривається, істина Твоя відкривається в ім'я Ісуса. І нехай щезне всяка біль, де б вона була, не була, чи в внутрішніх органах, чи назовні, геть пішла всяка біль в ім'я Ісуса. І я проклинаю всяку причину хвороби, засохне це коріння, засохне та причина хвороби, яка є, в ім'я Ісуса. І я наказую, нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі в ім'я Ісуса. Все, що було зруйновано, нехай відновиться і відродиться. В ім'я Ісуса нехай зцілиться е, шкіра ваша очиститься. Е, В ім'я Ісуса я наказую, нехай нервова система буде зцілена, нехай е, ваш розум працює правильно в ім'я Ісуса. І я благословляю. Е, І м, е, якщо е, є якесь, е, м, якесь таке, е, в- якийсь такий стан, е, якщо, е, можливо, поряд з вами якась людина, але вона е, відчуває е, якийсь такий стан пригнічення е, і страху, можливо, це страх, е, то це е, стресова якась така ситуація, е, то це якийсь дух нечистий, який стоїть за цією людиною. Якщо у вас е, тривожність, така по- повишена тривожність, і е, нехай щезне цей, е, цей страх в ім'я Ісуса. Наказую, дух, який викликає е, страх у цієї людини, геть пішов, залиш її в ім'я Ісуса. Е, ге- геть пішов від неї. Е, якщо, е, якщо це ви, то вам е, страшно засинати, е, у вас страхи, е, коли ви лягаєте спати, е, ви не можете спокійно спати, ви приймаєте с- е, снодійне, е, і м, нехай щезне цей страх, геть пішов, е, дух нечистий, залиш цю людину. Е, І е, я собі е, часто таке казала: е, лягаю, я сплю е, спокійно, тому що я знаю, що Бог мене обороняє. Е, Вірте в те, що Бог обороняє. Нехай ангел Божий стоїть біля вашої, е, вашого ліжка і вас обороняє в ім'я Ісуса. Божий захист на вас. Тепер спіть спокійно, тому що Бог, він є ваш охоронець. Е, Амінь.